Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Перш за все хочу всіх трудяг, всіх аграріїв, всіх тих, хто пов'язаний з сільським господарством, привітати з святом, побажати саме головне це міцного здоров'я, перемоги побистрішої нам і взагалі, щоб вам везло у всіх ваших починаннях. Да? Тема сьогоднішнього відео буде про те, що як потрібно, перш за все, вибирати поросят і таким чином, щоб вас, як то кажуть, не взули. Да? Тому що вчора, наприклад, скидає мені підписник відео, да, і фотографії відповідні поросят, яких йому привезли, як то кажуть, деякі люди. Да? Перш за все, вони спочатку йому прислали фотографію, типа гарних п'єтренів, які чудові, бомбезні, да? Але потім привезли зовсім інше. І я згадав такий випадок, який був у моєму житті свого часу, да? Коли я купляв таким же самим методом поросят. Але про всій випадок я розповім трішки пізніше, далі відео. А зараз я вам хочу показати, буде фотографія і буде відео людини, да? Щоб ви звернули увагу, яких привозять поросята, яких обіцяють. І сума там нормальна по коштах. Да? По нашому районові, наприклад, на даний момент ціна за малих поросят в районі 2,5-3 тисячі гривень. Але всі ми знаємо, коли приїжджаєш на базар зранку, це, наприклад, кажуть 3 тисячі, після обіду вже можна їх купити фактично по 2500 або за 2 тисячі гривень, плюс-мінус. Тому зараз буде відео, те, що, як то кажуть, привезли людині, а потім буде фотографія, яких обіцяли. Тому подивіться, а далі поспілкуємося. Обов'язково пишіть свої коментарі, не забувайте про це. Тому що я думаю, цей чоловік, він не один такий, і така сама ситуація аналогічна була і зі мною. Всі вони такі люди, да, не зовсім добропорядні, не зовсім дуже це, даже не зовсім це таке легеньке слово, да? Всі вони фактично розповідають одне й те саме. Якщо взяти, наприклад, даже тих людей, які, ну, перекупщики, да, стосовно автомобілів. От у них яка фішка, да, як вони говорять людям? Впорили людині якесь корито, да? А їхня ще коронна така фраза: ну ти типа як поїздиш, я в тебе його куплю, бо воно ж таке бомбезне. Така сама аналогічна ситуація відбувається з отакими свинарями, які привозять людям поросят. Тому що їх можна поділити на два види. Є такі ті, хто своя свиноматка, вирощують, є порядні люди. А є той, хто скупляє їх. Просто він скупив партію і їх розпихає. Да? На цьому повинен заробити.
І він що людині каже? Ти типа їх як вигодуєш, я в тебе їх ще й куплю. Типа такий він добряк прям. Ну, дивіться відео, фотографію, а далі поспілкуємося.
Так, доброго вечора. Купив сьогодні поросят. От начебто просив людину, щоб був один виводок, щоб вони були більш-менш рівненькі і м'яснички. Ну, кінцевий результат десь щось мені здається, що мене облопошили. Та свинка більшенька 13 кг, ця тарката з чорними 10, ті менші 8-9. Не знаю, облопошили мене чи ні. Людина обіцяла приїхати привезти зранку. Приїхала, як завжди, ввечері, коли вже толком нічого не видно. Не можу порозуміти, чому та свинка така є заросла. Так само просив, щоб мені 200 грам БМВД привіз, яким користується. Ну, в результаті він забув, то зараз вони їдять ячмінь. Самий ячмінь, без БМВД. БМВД вже буде в понеділок. Треба оцінка експерта. Певно, ландрас. Щось таке пробігало.
Так, друзі, продовжуємо відео. Тому от така ситуація в людей виникає, і сам я неодноразово був в такій ситуації. Да? Наприклад, коли в мене свиноматок ще не було своїх, да? Брав я інколи поросят в Карлівки. Ніби й чоловік нормальний, і все, і совісний. І колись я в нього взяв першу партію дійсно нормальну. А тоді пізніше він мені, ну, дзвоню йому, кажу, 10 штучок заказати ще можна? Да, не питання, Андрей, щас привезу. Та ну хорошо, давай тоді, вези. Привозив він мені пора. Вези... А, саме, знаєте, як прикольно.
Дивіться, домовляємося, ну, типа, я тобі вранці їх привезу. Дзвоню утром, де ти? Та ось, ось, я щас, ось, ось, не получається, буду, Андрюха, жди. Обід, немає чоловіка. Дзвоню вже часів там під вечір, ну що, де ти? Та я ось уже грузюсь, їду, приїжджає до мене. А в мене якраз навіс зроблений в дворі, да, світло є. Заїжджай, кажу, товариш дорогой. Заїжджає він, цей братик, до мене в двір, включаю світло, він відкриває поросят, я в нього заказав їх 10 штук. Та кажу, тут же ж нема 10 кілограм, ми ж з тобою. Та яке? Тут є 10 кілограм. Я йду, беру мішок, кантор, важу поросята 6, 7, 8 кілограм. Я собі просто беру, відбираю тих, що по 5 кілограм, а тих решту кажу, братан, давай, а цих собі остав, будеш кормити їх. Тому от така ситуація, і інколи по-іншому ви і не вийдете з цієї такої життєвої ситуації. Тому що всі хочуть на комусь нажитися. От чомусь всі думають, що він самий умніший. Та ну не буває такого. Є, як то кажуть, і хитріші, і умніші. Тому перш ніж купляти малих поросят, передивіться їх, які вони. Тепер перейдемо до наступного трішки підтеми цього відео. Да? Ці поросята, перш за все, повинні подобатись вам зовнішні, щоб вам хотілося до них іти працювати, щоб ви хотіли на них дивитися, щоб ну, вам вони, щоб ці поросята радували ваше око. Якщо цього не буде, оцього, да, ну повірте, ви не хотітимете навіть сарай йти. І я розумію розпач цього чоловіка, який тепер думає, а що мені, а як мені, а як їх? Ну, посовітували, дійшли певної згоди, дай Бог, я думаю, все там буде нормально. Але самі пойміть, приїхали, подивилися, щоб ножки рівні, копитця рівненькі, лопаточки широченькі, жопка широченька. Якщо ви хочете брати дійсно поросят на відгодівлю. Інші вимоги повинні бути відповідно до поросят на свиноматок. Дивіться, коли він м'ясничок, дивіться, жопка, ямка отут біля хвостика, хвостик кругленький, якщо він закручений, а свині повинні бути активні, здорові. І ще одне звертаю увагу на таке питання, що от ви купляєте поросят, допустим, скажіть йому, дай мені на це порося на 3 дня корму. Чому так? Тому що щоб ви перевели з корму, до якого порося привикло, звикло, да, до того корму, яким будете ви користуватися. Тому звертайте на це увагу. Пишіть коментарі, як ви думаєте, хто прав, хто не прав в цій ситуації.
Ну, якось так, друзі. Тому я привик, я ж кажу, я приїхав, подивився, подобаються мені свині, свині не подобаються. Отака ситуація, такий должен бути підхід. Але це на мою думку. Тому ще раз всіх зі святом. Продовжуємо працювати, незважаючи на те, що вихідний. Зараз закидаємо сарай, проведемо суху дезінфекцію. От такі справи. Добре. Всіх благ!